A great part of Europe is in the grip of an extreme drought caused by climate change.
Більша частина Європи перебуває в лещатах екстремальної посухи, спричиненої зміною клімату.
Super preocupante.
Це дуже тривожно.
Ci lasceremo alle spalle due primavere siccitose, una situazione inedita.
Уже дві посушливі весни. Це безпрецедентна ситуація.
У минулому випуску ми розповідали про історичну зимову посуху у Франції. Але не менш лякаюча ситуація з водними ресурсами і в сусідній країні.
Spero che la gente si accorga che cosa vuol dire il cambiamento climatico, perché qui effettivamente è un anno adesso di siccità, eh, non è, non è tre mesi, è un anno ormai che non
Я сподіваюся, що люди зрозуміють, що значить зміна клімату, бо тут уже цілий рік посуха. Це не якихось три місяці, а цілий рік не було дощів.
Посуха дві тисячі двадцять третього року в Італії може стати ще серйознішою, ніж минулого року. На півночі країни близько трьох з половиною мільйонів італійців наразі проживають у районах, схильних до сильної або навіть екстремальної засухи. Протягом останніх десятиліть спостерігається невтішна тенденція до скорочення кількості опадів, яка посилюється з кожним наступним роком. Згідно з дослідженням учених, результати якого були опубліковані в січні цього року в журналі Nature Climate Change, нещодавнє зменшення снігового покриву в Альпах є безпрецедентним за останні шість століть.
Che in Europa per il secondo anno consecutivo non sta piovendo praticamente più.
Другий рік поспіль в Європі майже не було дощів.
La neve sui monti è meno della metà di quello che c'era soltanto cinque anni fa.
Снігу в горах менше половини від того, що було всього п'ять років тому. Якщо весна, яка ось-ось почнеться, буде такою ж сухою, як і попередня, у нас за плечима будуть уже дві посушливі весни.
Se anche la primavera che inizia a breve sarà asciutta come quella scorsa, ci lasceremo alle spalle due primavere siccitose, una situazione inedita, mai accaduta prima.
Це безпрецедентна ситуація, якої ніколи не було раніше.
Le conseguenze sulle nostre vite saranno nuove e inedite.
Якщо так триватиме й надалі, навіть воду для душу доведеться нормувати.
Di questo passo si arriverà anche a ragionare l'acqua per la doccia.
У лютому в Альпійських горах снігу було на п'ятдесят три відсотки менше порівняно з дві тисячі двадцять другим роком.
Але ж Альпи є важливим джерелом водопостачання Європи. Скорочення снігового покриву впливає на забезпечення побутових потреб населення, енергетики та сільського господарства. Асоціація фермерів Колдіретті також підтвердила, що ситуація гірша, ніж торік.
È quasi un anno che non piove e noi stiamo programmando adesso colture per la prossima estate, perciò non avendo acqua possiamo neanche pensare di coltivare, seminare o trapiantare magari i pomodori come facciamo di solito, perché non avendo acqua non possiamo programmare.
Дощу не було майже рік, а то й довше. Зараз час планувати посіви на наступне літо, але без води ми не можемо навіть думати про посів або пересадку помідорів, як ми це зазвичай робимо. Не маючи води, ми не можемо нічого планувати.
Для кількох муніципалітетів у П'ємонті цей лютий виявився доволі напруженим у зв'язку з дефіцитом опадів у регіоні більш ніж на вісімдесят відсотків. І якщо раніше доставка води цистернами з рівнин у гори здійснювалася один раз на місяць, то тепер це відбувається щотижня, а іноді й частіше.
Perché la siccità si prolunga già da un paio d'anni, quindi diventa ancora più complicato, e soprattutto anche per la, per la resa, per le produzioni, perché a parte il fatto, a parte il fatto della produzione, quindi riuscire poi in un futuro ad avere l'acqua anche per il consumo umano, ma soprattutto per il consumo animale, sta diventando un grosso problema.
Протягом кількох років ситуація стала ще складнішою, особливо щодо посівів і виробництва, оскільки, крім факту постачання, великою проблемою стала майбутня доступність води для споживання людиною, і особливо тваринами.
Як бачимо, дві тисячі двадцять третій рік в Італії ознаменувався нестачею води, яка торкнулася всього басейну річки По та Великих озер. Великі озера знаходяться в особливо складних умовах. Рівень заповнення становить близько сорока відсотків в озері Гарда та озері Маджоре і до дев'ятнадцяти відсотків в озері Комо.
Io sono qua a vedere un po' quello che è la vera siccità, che è innegabile, che tutti può raggiungere un'isola che fino a qualche anno fa era impensabile venire a piedi e sempre.
Я тут, щоб побачити, що таке справжня посуха. Незаперечним фактом є те, що тепер кожен може дістатися острова, до якого ще кілька років тому було немислимо дістатися пішки.
Раніше до острова Сан-Бяджо на озері Гарда можна було дістатися тільки на човні, але тепер до нього можна дійти пішки. Рівень води в озері перебуває на найнижчому рівні за останні тридцять років – сорок чотири сантиметри над гідрографічним нулем, порівняно зі ста сімома сантиметрами минулого року.
Це дещо цікава особливість спостерігати, як острів стає півостровом.
Vedere l'isola diventare penisola è una particolarità abbastanza strana.
Ми спостерігаємо, що рівень озера в цьому сезоні був трохи нижчим, ніж наприкінці минулого року.
Stiamo assistendo un po' a quello che è la coda dell'anno scorso, cioè un livello del lago eh, direi basso per questa stagione, considerando che l'anno scorso avevamo circa sessanta cinquanta centimetri in più d'acqua rispetto al livello idrometrico normale nel, del lago di Garda, ad oggi eh, misuriamo quarantaquattro centimetri rispetto al livello, rispetto al nostro zero idrometrico.
Враховуючи, що торік рівень води в озері Гарда був приблизно на шістдесят-сімдесят сантиметрів вище норми, сьогодні він становить сорок чотири сантиметри проти нашого нульового гідрометричного рівня води.
Abbiamo Un inverno di poca pioggia, ci sarà poca neve.
У нас була зима з невеликою кількістю дощів.
Quest'anno è un evento eccezionale perché d'inverno non era mai capitato, quindi eh, l'accesso anche del pubblico direttamente dalla, dalla strada è un evento assolutamente storico.
Цього року буде мало снігу. Це виняткова подія, бо взимку такого ніколи не було, тому вільний прохід просто з дороги – це абсолютно історична подія.
Preoccupati della
Рівень річки По в Турині впав на сорок шість відсотків, а її течія нижче історичного мінімуму на всьому протязі річки. Через наслідки змін клімату існує ризик втрати третини харчової промисловості в Італії, основні потужності якої розташовані саме в долині річки По.
Ми справді йдемо там, де колись текла річка По.
Siamo veramente in Po. Siamo a maggio, quindi normalmente qua in primavera, di solito il gelo delle nevi, l'acqua sarebbe più alta di noi, invece siamo qua e anzi il fiume Po è, è praticamente asciutto.
Нині березень, і з таненням снігу вода мала б бути вищою за мене, а натомість русло річки зовсім сухе.
Наскільки сильною буде гідрологічна посуха в північній Італії у дві тисячі двадцять третьому році? Згідно з індексом сайту глобального моніторингу посухи, який ґрунтується на кліматичних даних, літня посуха дві тисячі двадцять третього року буде майже вдвічі сильнішою за посуху дві тисячі двадцять другого року. Ці висновки наголошують на нагальній необхідності розробки стратегії реагування на зростаючу кліматичну кризу, яка з кожним днем поглиблюється не тільки в Італії, але абсолютно у всіх країнах нашої планети. Запрошуємо кожного, хто хоче знати про справжні причини кліматичних змін, а також про наявне вирішення кліматичної та інших криз, відвідати відкритий міжнародний онлайн-форум «Глобальна криза. Вихід є», який відбудеться двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року. Приходь і не забудь поділитися цією інформацією з усіма, кого знаєш.
A great part of Europe is in the grip of an extreme drought caused by climate change.
Більша частина Європи перебуває в лещатах екстремальної посухи, спричиненої зміною клімату.
Consequently, due to the emergency situation, some countries are already drawing up a strict restriction plan for water use.
І як наслідок, у зв'язку з надзвичайною ситуацією, деякі країни вже складають план жорстких заходів щодо обмеження використання води.
In Catalonia, for example, more than six million people in more than two hundred municipalities will be affected by the restrictions.
Приміром, у Каталонії обмеження торкнуться понад шість мільйонів жителів у більш ніж двохстах муніципалітетах.
It has not rained normally for at least thirty months.
Щонайменше тридцять місяців тут не було нормальних дощів.
It was announced that private gardens and public places will cease to be irrigated, and agricultural activities will have to reduce water consumption by thirty percent.
Згідно із заявами, перестануть зрошуватися приватні сади та громадські місця, а сільськогосподарська діяльність має скоротити споживання води на сорок відсотків.
Primero ya ha habido aquí
Sufrido pues una pérdida de, de, de la cosecha porque hubo unos fríos fuertes que, que, la, que quemó la planta, la planta en sí producto, y esto hizo pues que, que bajara la, la cantidad que había al mercado.
Спочатку ми втратили врожай, бо були сильні заморозки і рослини загинули. Це призвело до того, що кількість продуктів на ринку знизилась. А зараз, коли ми готові до другої фази, і на ринку може знову з'явитися потрібна кількість продуктів, і ціни могли б знизитися.
Y ahora que estamos preparados para la segunda fase, que podría volver a haber cantidad al mercado y bajar los precios, supongo, va a producir también que, que haya una escasez y vuelva a subir el precio.
Як я вважаю, але знову виникне дефіцит, і ціни знову піднімуться.
Por eso nosotros pedimos a nuestra consellera que, que, que tenga en cuenta que la necesidad del campo es como una persona, pues estas son personas también que necesitan esta agua necesaria para su crecimiento.
Тому ми просимо нашого міністра врахувати, що потреби полів подібні до потреб людини. Їм, як і людям, теж потрібна вода, необхідна для росту.
The areas supplied by the Ter and Llobregat river basins are in critical conditions.
У критичному стані перебувають райони, що забезпечуються басейнами річок Тер і Льобрегат.
As of the beginning of March, some reservoirs are only twenty-eight percent full of their total capacity.
На початок березня деякі водосховища заповнені всього на двадцять вісім відсотків від їхньої загальної ємності.
The last two years, twenty twenty-one and twenty twenty-two, in Barcelona, the capital of Catalonia, were the driest in the history of the city.
дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять другий роки у столиці Каталонії, Барселоні, були найпосушливішими в історії міста.
And the first months of this year have worsened the situation even more.
А перші місяці нинішнього року ще більше загострили ситуацію.
Наші водозбірні басейни зовсім не дають нам води. Вони сухі.
Це дуже тривожно.
Nos preocupa bastante porque llevamos así un año.
Ми дуже занепокоєні, бо таке в нас уже цілий рік.
Y estamos a estas alturas así, en verano estamos peor.
Якщо вже зараз відбувається таке, то влітку буде ще гірше.
Some of the reservoirs surrounding Barcelona are at catastrophically low levels.
Деякі з водосховищ, що оточують Барселону, мають катастрофічно низький рівень.
For example, the Sau Reservoir, the second largest inland reservoir in Catalonia, is now at only ten percent of its capacity, while the Church of San Roman de Sau, which emerged from the water as early as last summer, is still fully visible.
Наприклад, водосховище Сао, другий за місткістю внутрішніх басейнів Каталонії, зараз знаходиться лише на рівні десяти відсотків. А церкву Сан-Роман-де-Сао, яка з'явилася з води минулого літа, все ще можна побачити повністю.
A dry beginning of the year threatens a return to widespread drought in Britain as well.
Посушливий початок року загрожує поверненням до масштабної посухи і у Великій Британії.
In February, less than half of the average month's amount of precipitation fell here.
У лютому тут випало менше половини місячної норми опадів. І це незважаючи на те, що країна все ще оговтується від найпосушливішого в історії літа дві тисячі двадцять другого року.
Meanwhile, the country has not yet recovered from the record dry summer of twenty twenty-two. East Anglia, Devon, Cornwall and the Scilly Islands officially remain in a state of drought.
Східна Англія, Девон, Корнуолл і острови Сіллі офіційно продовжують залишатися в стані посухи.
According to the Met Office, England experienced its driest February within the last thirty years.
За даними Метеобюро, Англія пережила найпосушливіший лютий за останні тридцять років.
The situation was particularly unfavorable in the east of the region.
Особливо несприятлива ситуація склалася на сході регіону.
Meanwhile, most of the crops requiring irrigation are grown in East Anglia.
А тим часом у східній Англії вирощують більшу частину сільськогосподарських культур, які потребують зрошення.
Such an acute shortage of moisture is devastating to crops.
Така гостра нестача вологи згубна для посівів.
Soaring energy prices are forcing British producers to cut food production, and many greenhouses are being shut down completely.
Зростання цін на електроенергію змушує британських виробників скорочувати виробництво продукції. Багато теплиць повністю закриваються.
Local supermarkets have already limited the sale of some vegetables and green grocery, as supplies from other European countries have also decreased due to unstable growing conditions, including drought.
Місцеві супермаркети вже обмежили продаж деяких овочів і зелені, оскільки поставки з інших країн Європи теж зменшилися через нестабільні умови вирощування, включно з посухою.
Even a single climate event, such as drought, illustrates the global scale of the extreme impact of climate on people's lives.
На прикладі навіть одного кліматичного явища, такого як посуха, ми бачимо глобальність екстремального впливу клімату на життя людей.
Climate shocks can undermine the economies of even the most developed countries.
Кліматичні потрясіння здатні підірвати економіку навіть найрозвиненіших країн.
Natural environment is becoming increasingly unpredictable for farming.
Природне середовище стає все більш непередбачуваним для ведення сільського господарства.
While not yet so widespread, food problems are symptoms of a general economic crisis that will eventually only worsen.
Продовольча криза – це симптом загальної економічної кризи, яка вже розпочалася, хоча ще й не настільки широкомасштабна, і з часом лише поглиблюватиметься.
Глобальна криза – це жахлива реальність, яка охопила наш світ і незабаром зруйнує його дощенту. На жаль, сьогодні більшість людей не підозрює про загрозу, що насувається. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року відбувся міжнародний онлайн-форум «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні», на якому було озвучено шокуючий кліматичний прогноз, отриманий за допомогою нашої математичної моделі. Тепер відома точна дата загибелі нашої планети і природні катастрофи, які стануть причиною цього. Ця кліматична доповідь – це результат двадцяти шести років напруженої праці величезної кількості волонтерів, вчених, фахівців і незалежних дослідників. Кліматичний цербер з кожним днем набирає сили. Безсумнівно, якщо ми не почнемо діяти, все людство приречене. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року на наступному міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Вихід є» ти дізнаєшся, які події відбудуться на нашій планеті до дві тисячі тридцять шостого року і чому загибель планети – це не найстрашніше, з чим доведеться зіткнутися людству. Для того, щоб змінити хід подій, залишились лічені роки. У нас ще є шанс. Але щоб ним скористатися, про нього мають дізнатися всі люди. Сьогодні майбутнє залежить від вибору кожної людини. Цей вибір простий. Ми збережемо життя на землі чи ні? Щоб не допустити фатального розвитку ситуації і дізнатися, що ти можеш зробити, щоб врятувати людство, приєднуйся до міжнародного онлайн-форуму «Глобальна криза. Вихід є». двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року о вісімнадцятій нуль нуль за Києвом. Приєднуйся. Розкажи про цей форум на всіх платформах, у всіх соцмережах. Про цей форум має дізнатися кожен. Сайт міжнародного проєкту «Благотворче суспільство» creative society крапка com.